Рада вас вітати в своєму в'язальному просторі і сьогодні пропоную вам розібрати в'язання ось такої неймовірно красивої поперечної косички. Ця косичка може використовуватися для оздоблення будь-якого виробу і не тільки по краю, як в моєму випадку. Ви можете її використати, наприклад, для оздоблення горловинки, можете використати для в'язання будь-якого візерунку. Головне, щоб вам подобалось і це виглядало красиво та гармонічно. Ось дивіться, можна з будь-якої сторони розглядати, це виходить ось така неймовірна поперечна косичка. І давайте переходити до в'язання. Ось у мене виріб наш. І наша задача. Зараз ми знімаємо першу петельку нашу з вами, просто її знімаємо, не пров'язуючи, залишаючи ниточку за роботою. Пров'язуємо наступну петельку. Тепер наша задача зробити обмін, поміняти петельки місцями, ті, що ви вже пров'язали. Для цього я, як правило, заходжу в цю, що не пров'язану петельку спицею, цю акуратненько знімаю і притримую пальчиком. Ось так, щоб вона не розпустилась. Все, ви це вже зробили обмін. Тепер пров'язуємо цю петелечку, пров'язуємо нашу з вами наступну петлю і знову виконуємо обмін цих двох петельок. Як я вже й казала, заходжу ось сюди, попередню притримую і в'яжу ось таким чином. Ось бачите? Знову зараз я вам покажу у дуже повільному режимі.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I
Бачите, як дуже-дуже виходить гарно. Ну що ж, ми з вами дійшли до кінця ряду, як бачите, і нам потрібно з вами якось завершити. В цілому, якщо отак от глянути, бачите, вони ляжуть одна на одну і можна буде далі в'язати. Якщо це якась там лицьова гладь, то ви можете нічого не робити в цілому. Але так як ми зараз плануємо закриття, бачите, то я б рекомендувала підняти ось оцю петелечку, бачите, оцю з попереднього рядка, зробити її схрещеною і пров'язати разом з оцією перевернутою петлею.
Ось так. І тепер вже далі ви можете, бачите, воно трошки більш підтягло його на низ, якби так, і вже далі ви можете робити також в'язання. Таким ось чином я завжди це роблю і в'яжу. Як вам зручно, так і робіть. Завжди старайтеся робити це все інтуїтивно. Ось такий гарний візеруночок у вас виходить. Зараз я вам покажу на попередньому рукаві, як у мене вийшло тут. Ось дивіться, бачите? Тобто воно пішло ось таке з'єднаннячко і ось завершення. Всім бажаю рівних петельок. Якщо були питання, обов'язково задавайте їх в коментарях.